Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua. Сьогодні у нас на огляді буде дуже цікава і дуже потужна зарядна станція з функцією надшвидкої зарядки, яка називається Thermo Power М1200. Відповідно, виходячи з назви, номінальна потужність цієї зарядної станції складає 1200 Вт, а пікова 2600. І також виробник нам обіцяє чистий синус. Але це не найцікавіше, що є в цій зарядній станції. Одразу хочеться сказати про дві особливості. Перша, те, що певна частина і більша частина корпусу станції виготовлені з металу, це алюміній, і тому вона дуже надійна, не боїться якихось механічних пошкоджень тощо. Ну і виглядає це дуже круто, особливо в поєднанні з цим футуристичним дизайном. І друга річ – це функція надшвидкої зарядки, про яку ми поговоримо трішки згодом. Компоновка корпуса у цього дива більш-менш стандартна, але все ж таки ми бачимо дуже багато різних елементів дизайну. І в першу чергу тут в очі кидається ось такий величезний дисплей, на якому відображається вся інформація, яка тільки потрібна. Також тут є зручна ручка для транспортування. Важить станція приблизно 14 кг, це немало, але й не забувайте, що тут потужна вбудована батарея ємністю 1120 Вт годин. Тобто це вже така зарядна станція, яку, ну, наприклад, якщо під'єднати до там стандартного LCD-телевізора діагоналю 32 дюйми, то телевізор можна дивитись буде приблизно 15, можливо 18 годин. Вся інформація щодо заряду, розряду, потужності, температури, активації певних портів, все відображається на ось цьому дисплеї. Він у нас дуже великий і дуже інформативний. Тут буквально для кожної функції є своя іконка, і тому на дисплеї одразу можна побачити, який процес зараз відбувається з нашою зарядною станцією. Наприклад, зараз ми бачимо, що наша зарядна станція заряджається, рівень заряду складає 25%, потужність заряду 196 Вт. Тобто через ось цей порт від побутової розетки зарядна станція може отримувати максимум 8 А. Звідси в нас і потужність заряджання 196 Вт. Також, якщо ми, наприклад, під'єднаємо якийсь пристрій до USB-порту і активуємо його, ми побачимо, що з'явилась у нас зелена іконка, це вже розряджання нашого акумулятора. Тобто тут ми бачимо, що він заряджається, тут бачимо, що він розряджається. Ну і також ми бачимо певну потужність. Тобто можна все контролювати, яка в нас потужність заряджання, яка розряджання, ступінь заряду, температуру тощо. Все зрозуміло, дуже зручно і інформативно. Також під дисплеєм ми можемо бачити дві побутові розетки на 220 вольт.
Два звичайних USB, один з них швидкісний, один звичайний, два роз'єми Type-C, один роз'єм має потужність цілих 100 Вт, інший до 18 Вт. Ще додатково є ось такі роз'єми на 12 вольт, тут специфічний штекер, але можна під'єднати якісь там прилади 12-вольтові або придбати адаптер для автомобільного прикурювача і під'єднувати сюди вже автомобільні аксесуари. І також роз'єм автомобільного прикурювача є тут вбудований, він знаходиться на торці. Кожна група роз'ємів у нас вмикається або активується окремою кнопкою. Коли ми активуємо побутові розетки, вмикається одразу активне охолодження. Тобто тут є вбудована активна система охолодження, яка дозволяє повітрю правильно циркулювати всередині пристрою, відповідно там не перегріватись. Окрім стандартних роз'ємів, у цього зарядного пристрою є ще два таких менш стандартних роз'єми, які називаються Anderson 1 і Anderson 2. Anderson 1 – це роз'єм, який знаходиться ось тут в нижній частині зарядного пристрою. Він в першу чергу тут призначений для під'єднання сонячної панелі і для заряджання зарядної станції через сонячну панель. Але також можна просто придбати окремо зарядний пристрій, він виглядає як інвертор з ось таким роз'ємом, і заряджати зарядну станцію через цей роз'єм. Хоча, в принципі, тут у нас обмеження йде по струму 8 А, і через цей порт зарядна станція буде заряджатись так само швидко, як і від звичайної побутової розетки з штатним блоком живлення. А ось роз'єм Anderson 2 – це вже швидкісний роз'єм. Тут струм може досягати 22 А. І при напрузі 25 вольт ми отримуємо приблизно 500 Вт. Тобто теоретично через цей роз'єм ми можемо зарядити цю зарядну станцію приблизно десь за 2 години. Але для того, щоб скористатись швидкісним роз'ємом Anderson 2, нам знадобиться спеціальний зарядний пристрій, який купується окремо, і він може коштувати приблизно десь як 20-30% вартості самої зарядної станції. І до того ж, швидкісна зарядка дозволяє нам зарядити нашу зарядну станцію лише до 90% свого об'єму. Якщо нам знадобиться зарядити її до 100%, то 10% будемо добивати вже стандартною зарядкою, стандартним блоком живлення. Тому, в принципі, з однієї сторони можливість швидкісної зарядки тут присутня, але з іншої сторони нам знадобиться ще докупити спеціальний адаптер. І тому у цієї зарядної станції є дуже багато варіантів для зарядки. Можна заряджати стандартним зарядним пристроєм, стандартним блоком живлення. Це займе приблизно десь 7 годин від побутової розетки 220 вольт. Можна заряджати від автомобільного прикурювача, адаптер також входить в комплект, це займе приблизно 11 годин. Можна придбати окремо сонячну панель, під'єднати її до роз'єму Anderson 1 і заряджати зарядну станцію приблизно 12 годин, якщо потужність сонячної панелі складатиме приблизно десь 200 Вт. Так зазначено в інструкції. Тобто варіантів для заряджання в нас дуже багато, є варіанти більш тривалі, а є варіанти дуже швидкі. Але за швидкий варіант потрібно буде заплатити. Отже, поговорили ми майже про все, окрім найголовнішого. І далі мова піде про вбудований світлодіодний ліхтарик потужністю 3 Вт. В нього є декілька режимів, більш яскравий, менш яскравий, також режим маячка різних типів, ну і, в принципі, режим вимкненого ліхтарика. Ліхтарик досить яскравий і в побутових умовах може знадобитись. В принципі, режим маячка, можливо, теж комусь знадобиться десь на природі, в тому разі, якщо з вами трапилась якась неприємна пригода. Отже, сьогодні у нас на огляді була дуже потужна, цікава і функціональна зарядна станція, в якої, якщо і є недоліки, то це такі недоліки, які ми будемо притягувати за вуха. Особисто мені тут все сподобалось. Є потужність, функціональність, всі необхідні роз'єми і навіть ті роз'єми, про які ми з вами дізнались, можна сказати, вперше. Також мені тут сподобався дуже великий інформативний дисплей, на якому можна буде побачити абсолютно всю інформацію, яка нам тільки може знадобитись. Є можливість заряджати від автомобіля, від побутової розетки, також передбачена швидкісна зарядка, але тут потрібно доплатити. Але з іншої сторони, можливість заряджати таку потужну зарядну станцію за декілька годин не може дешево коштувати. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!